Як правило, при облагороджуванні присадибної ділянки питання про огородження території йде на другий план, так як на це завжди не вистачає грошових коштів і відповідних матеріалів. Однак на такій ділянці постійно гуляє вітер, приносячи з собою листя, гілки та інше сміття. Ось чому можна зробити паркан з обапола своїми руками, він буде захищати і прикрашати територію. Переваги та недоліки матеріалу. Горбиль – це матеріал, який є деревним відходом при обробці колод на пилорамі. Він має вигляд нерівної дошки, одна сторона якої з рівною поверхнею, а інша не очищена від кори. За якістю горбиль буває дров'яної і ділової. У першому випадку він являє собою непридатні для будівництва дошки і обрізки деревини, які використовують в якості дров для розпалювання. Діловий горбиль – це більш якісний матеріал, що має велику товщину. Він придатний для виготовлення огорож, господарських будівель та інших нежитлових споруд. Цей матеріал має ряд переваг, що дозволяють використовувати його не тільки для будівництва тимчасових споруд, а й капітальних будівель. При відповідній обробці він стає предметом натхнення ландшафтних дизайнерів, які використовують його в якості декоруючого матеріалу при виготовленні огорож. До позитивних якостей можна віднести наступне: горбиль є недорогим матеріалом. У будь-якому деревообробному підприємстві завжди можна його знайти, ціна на нього ніколи не буває високою. Тому цю деревину можна купувати з великим запасом, матеріал є екологічно чистим. При виготовленні дощок і брусів колоди не обробляються будь-якими хімічними речовинами. Споруди з обапола надійно захищають від вітру і шуму. Монтаж цього матеріалу не представляє складності і не вимагає спеціальних знань в будівництві. Оброблені елементи з обапола мають гарний вигляд і часто стають деталями декору в огорожах. Паркан з цього матеріалу не вимагає зведення важкого фундаменту, можна просто забетонувати підставу стовпа. Серед недоліків виділяють: одна сторона кожної дошки обапола покрита корою, її потрібно обов'язково видаляти, так як згодом вона стане відмінним місцем для життєдіяльності комах деревоточців і розмноження грибків. Перед використанням в будівельних цілях деревину необхідно обробити протигрибковими просоченнями і антисептичними засобами. Варіанти парканів з обапола. Різьба кожної плашки прикрашає всю конструкцію. Відстань між деревиною візуально робить секцію рівною. Горбиль прекрасно поєднується з кам'яними стовпами, металевою рамою і черепицею. Паркан буде акуратним, якщо підбирати плашки однакового розміру. Кріплення матеріалу способом ялинка створює враження величності огорожі. Звичайні квітники на масивному паркані зроблять його більш привабливіше. Підготовка до будівництва. Розрахунок площі для забору. Паркан з обапола не займе багато корисної площі ділянки.
Розрахунки потрібно проводити по його підставах. Діаметр лунки для бетонування стовпа залежить від його товщини. Ширина прольоту повинна бути не більше двісті — двісті п'ятдесят сантиметрів. Якщо її зробити більше, то огорожа стане малостійким. Висоту забору необхідно робити від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти сантиметрів. Знаючи розміри прольотів огорожі, неважко вирахувати її площа, щоб при подальших обчисленнях визначити загальну величину. Для цього потрібно згадати шкільний курс геометрії, а саме формулу знаходження площі фігури С А Б Д А, ширина прольоту, довжина, припустимо, А один, вісім, Б два, три, значить площа дорівнює чотири чотирнадцять два. Тепер легко вирахувати загальну площу для всього паркану. Для цього потрібно помножити отримане значення на кількість прольотів чотири чотирнадцять, шість, п'ять, два, два, шість, дев'яносто дев'ять, два. Число потрібно округлити до двадцять сім два. Як вибрати необрізну дошку? При виборі слід віддавати перевагу матеріалу, покладеному в пачки, так як в ньому деревина вже відсортована. Також потрібно враховувати і породу дерева. Наприклад, тополя не підходить для зведення паркану. Це обумовлено тим, що через деякий час такий горбиль почне гнити. Також слід обережно ставитися до деревини з берези, так як при висиханні вона стає твердою, забити цвях в суху березу проблематично, а значить, доведеться використовувати електродриль, щоб просвердлити отвори для кожного цвяха. Якщо вбити цвяхи у вологу березову деревину, то при висиханні матеріалу вони вилізуть, а горбиль покоробиться. Чим дешевше горбиль, тим більше в ньому сучків, нерівностей і інших дефектів, тому без шліфувальної машини тут не обійтися. Якщо ви купили вологий матеріал, то просушувати його необхідно не під сонячними променями, а в затіненому місці на відкритому повітрі. В іншому випадку горбиль буде швидко пересихати, в результаті чого на його поверхні з'являться глибокі тріщини. Не варто вибирати горбиль, ширина якого більше двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Це пояснюється тим, що на такій деревині через деякий час з'являться великі тріщини, що проходять горизонтально по всій довжині. Якщо горбиль буде розташовуватися горизонтально, то не варто для цього вибирати занадто вузькі дошки, огорожа буде виглядати неестетично. Вибираючи горбиль, потрібно враховувати те, що через деякий час він стане уже на один п'ять два сантиметри. Це буде відбуватися в результаті висихання деревини, тому укладання потрібно проводити з нахлестом. Розрахунок матеріалу. Якщо стовпи забору будуть бетонуватися, що необхідно знати загальний обсяг суміші. На ділянці з м'яким ґрунтом застосовують стовпчастий фундамент, висота сімдесят сантиметрів, діаметр двадцять сантиметрів, щоб дізнатися, скільки цементу для одного стовпа знадобиться, потрібно використовувати геометричну формулу знаходження цього значення для циліндра в R D. Математична величина рівна три один чотири, радіус фігури, її висота, підставимо значення три один чотири нуль два нуль сім, нуль чотири тисячі триста дев'яносто шість метрів. Тепер легко визначити загальний обсяг бетону, необхідного для всіх стовпів в паркані. Для цього потрібно помножити цю цифру на кількість підстав. Наприклад, якщо в паркані п'ятнадцять стовпів, то зажадає шість п'ятсот дев'яносто чотири три нуль чотири три дев'ять шість один п'ять суміші. За таким же принципом вираховується обсяг необхідної кількості піску. Для одного стовпчастого підстави потрібно шар товщиною в десять сантиметрів. Знаючи діаметр лунки, нескладно зробити розрахунок. Підставте значення для розрахунку обсягу циліндра три один чотири нуль два нуль один нуль шістсот двадцять вісім три. Піску потрібно для одного стовпа. Тепер, якщо у вас п'ятнадцять прольотів, то стовпів повинно бути на один більше. Тому всього піску знадобиться нуль шістсот двадцять вісім, шістнадцять, один сорок вісім три. Стійкість паркану надає жорсткий каркас. В якості такого використовуються металеві труби з квадратним перетином з шириною сторін по сімдесят-вісімдесят міліметрів і товщиною від два п'ять до чотири міліметрів. Для зведення стовпа паркану трубу поміщають в лунку на глибину сто - сто двадцять сантиметрів. При цьому висота над землею становить від ста п'ятдесяти до двохсот тридцяти сантиметрів. Для зведення паркану з обапола не обійтися без гвинтовий і багнетної лопати, бетонозмішувача, ємностей для води і суміші, шліфувальної машини, сокири скобеля, електродрилі, зварювального апарату, якщо стовпи з металу, шнура і кілків, будівельного рівня і схилу, вимірювальної рулетки, болтів, гайок, шайб, цвяхів. Як зробити паркан з обапола, покрокова інструкція. Коли складені всі необхідні креслення, підготовлені інструменти, визначені і придбані необхідні матеріали, можна приступати до будівництва паркану з обапола. Перед проведенням земельних робіт при викопуванні лунок під стовпи вкрай важливо дізнатися склад ґрунту, його точку промерзання і рівень залягання ґрунтових вод. Це має велике значення, так як неправильно вибрана підставу для огорожі призведе до деформації або руйнування споруди. Ґрунт з великим вмістом піску під час дощів або після танення снігу може зрушуватися, утворюючи тріщини або зсуви. В цьому випадку рекомендується використовувати гвинтові палі. В якості стовпів для огорожі їх вкручують в ґрунт на глибину нижче точки промерзання. Великий вміст в ґрунті глини і супісків сприяє глибокому промерзанню ґрунту і робить його нестабільним. У такому ґрунті не можна бетонувати стовпи, так як при настанні морозів глиниста основа розширюється, через що фундамент видавлюється назовні, а паркан деформується і втрачає первісний вигляд. Вплив на цей ґрунт погодних опадів тягне за собою утворення пливунів, тому рекомендується використання гвинтових паль. Ґрунт, в складі якого присутня велика кількість гравію, не схильний до глибокого промерзання і зміщення під впливом вологи. Цей ґрунт ідеально підходить для бетонування стовпів.
Схожі властивості має суцільний кам'яний або ґрунт скельних порід, з тією лише різницею, що він більш твердий. При будівництві паркану на такій ділянці можна використовувати всі види фундаментів, крім пальового. Вся робота по виготовленню забору з обапола складається з декількох кроків. Перед земляними роботами необхідно підготувати обапіл до використання. Для цього потрібно відсортувати матеріал за формою і розмірами, зняти кору з кожної дошки. Це робиться не тільки для додання деревині приємного вигляду, таким чином ви приберете сприятливе середовище для проживання грибка, цвілі і жуків-короїдів. Для цього використовують плотницький скобель. Якщо такого інструменту немає, то ефективними будуть гострі сокири, ножі або штикові лопати. Потім за допомогою шліфувальної машини потрібно зробити рівну поверхню, видаливши задирки і відколи деревини. Після чого горбиль рекомендується обробити спеціальними протигрибковими засобами і антисептичними речовинами. Тепер можна перейти до земельних робіт. Перш за все, необхідно видалити чагарники, камені і сміття на ділянці. Забудовується зону слід розрівняти, щоб невеликі горби не заважали в розмітці. Потім потрібно зробити розмітку з позначенням кожної лунки під стовп. Від цього залежить, скільки рівно буде розташована огорожа. Для цього використовують натягнутий шнур і кілки. Після цього в розмічених областях необхідно викопати ямки, щоб під час роботи земля не обсипалася всередину лунки. Краще використовувати не штикову лопату, а кручені або спеціальний бур. Інструмент потрібно вкручувати в ґрунт і виймати вміст через кожні п'ятнадцять сантиметрів поглиблення. Деякі будівельники з таким же успіхом застосовують бур для висвердлювання лунок в льоду. Ширина лунки повинна бути двадцять сантиметрів, глибина сімдесят сантиметрів. Потім на дно кожної з них потрібно засипати пісок і утрамбувати його, щоб подушка вийшла більш щільною. Сипучий матеріал необхідно зволожити. Рівномірно утрамбований шар повинен мати товщину десять сантиметрів, зверху на нього потрібно насипати гравій шаром в десять сантиметрів. Його теж необхідно спресувати. Тепер прийшов час встановити опори в лунку. Якщо при будівництві обрані дерев'яні стовпи, то вони попередньо обробляються протигрибковими просоченнями. Ту частину матеріалу, яка буде знаходитися в землі, потрібно обвалити і захистити від вологи. Як гідроізоляційного матеріалу можна використовувати рубероїд або спеціальні рідкі мастики на основі бітуму. Якщо в якості стовпів будуть використані металеві труби, то їх торці необхідно заварити, щоб волога не потрапляла всередину. Цей матеріал потрібно обробляти спеціальними речовинами, що захищають метал від корозії. До стовпів потрібно приварити металеві пластини розміром п'ять один нуль. Їх розташовують паралельно один одному у верхній і нижній частині опори. Вони послужать в якості кріплень для лагів в секціях забору при вертикальній установці обапола.
Підготовлені стовпи помістити в лунки, використовуючи кувалду або молоток, декількома ударами по верхньому торця забити їх. Так вони щільніше закріпляться на дні лунки, використовуючи натягнуті шнури, будівельний рівень і схил, вирівняти стійки щодо землі і один одного. Щоб стовпи залишалися в цьому положенні, потрібно зміцнити їх упорами. Для цього підійдуть дошки або металеві куточки довжиною не менше сімдесят сантиметрів. Їх необхідно встановити в наступному порядку. Один торець матеріалу впирається в землю, а інший – в стовп. Після цього потрібно засипати в лунки зі стовпами невеликий шар гравію, рівномірно розподілити його навколо стовпів і утрамбувати. Так як бетонну основу буде підніматися над рівнем землі на десять сантиметрів, необхідно виготовити опалубку, яка утримає незастиглий бетон. Для цього використовують дерев'яні дошки, з них виготовляється конструкція. По ширині рівна наміченому діаметру підстави. В цьому випадку опалубка має вигляд ящика без дна, з висотою стінок п'ятнадцять сантиметрів. Дошки каркаса кріплять за допомогою саморізів або цвяхів. Потім встановлюють на лунці, щоб при роботі ця конструкція не зміщувалася. З кожної з її зовнішніх сторін в землю потрібно вбити кілки. Далі необхідно армувати бетонну основу. Цей каркас зміцнити стовпчастий фундамент і не дасть йому зруйнуватися. Для цього потрібно виготовити об'ємний каркас металевих прутів. В якості таких використовують арматуру діаметром від вісьми до десяти сантиметрів. Ці стрижні необхідно скріпити між собою за допомогою дроту. В результаті повинна вийти конструкція висотою п'ятдесят сантиметрів. Відстань між прутами робиться з урахуванням діаметра встановленого в лунку стовпа. Арматура не повинна його торкатися. Тепер все готово для заливки стовпчастого фундаменту. Для цих цілей необхідно використовувати бетон марки М двісті. За допомогою бетонозмішувача набагато зручніше підтримувати суміш в однорідному густому стані, залити суміш в лунки з встановленими в них стовпами і арматурою, щоб бетон був на десять сантиметрів вище рівня землі. Слід зазначити, що в залитій суміші залишається багато бульбашок повітря, і щоб їх прибрати, використовують арматурний прут, який опускають в суміш і виймають з неї. Коли ця процедура буде закінчена, потрібно захистити бетонну основу від нерівномірного застигання і випаровування вологи, яке може привести до розтріскування основи. Для цього фундамент накривають поліетиленом або іншим гідроізолюючим матеріалом. Для повного затвердіння суміші потрібно від трьох до шести днів. Чим нижча температура повітря і ґрунту, тим довше триває цей процес. Коли бетонну основу стало повністю твердим, можна приступати до установки секцій паркану.
Горбиль до стовпів можна закріпити як вертикально, так і горизонтально. Для кріплення обапола вертикально потрібна установка лаг, на які будуть набиватися плашки. Вони закріплюються горизонтально до внутрішніх сторін стовпа у верхній і нижній частині. Щоб паркан виглядав більш акуратно, не варто встановлювати горбиль впритул. Через нерівності країв матеріалу ваш паркан матиме неохайний вигляд, тому залишають невеликі зазори. Якщо вам не потрібні щілини в огорожі, плашки можна кріпити внахлест. Такий спосіб установки обапола нагадує ялинку, є інший спосіб: щілини закривають встановленими плашками з іншого боку огорожі. Візуально це нагадує дерев'яний щит з набитими дошками. Для горизонтальної установки обапола необхідно використовувати лаги немає сенсу, так як плашки будуть одночасно грати роль напрямних. Як і в попередньому способі, матеріал кріпиться до стовпів, установку плашок обапола необхідно починати знизу. Нижній край кожної наступної дошки повинен кріпитися внахлест до попереднього, якщо це відстань залишати менше, ніж десять-п'ятнадцять сантиметрів. З часом в паркані з'являться щілини. Це пояснюється тим, що при висиханні деревина може стиснутися на зазначену величину. Оптимальна ширина плашки для забору з горизонтальним кріпленням знаходиться в межах від двадцяти до тридцяти сантиметрів. Якщо використовувати матеріал більш широкий, то при висиханні в його середині виникнуть тріщини. Застосовувати більш вузькі плашки теж не варто, так як конструкція буде мати неестетичний вигляд. Поради по обробці: якщо паркан розташований на відкритому сонці, то він сильніше схильний до перепадів вологості і висихання. В цьому випадку потрібно фарбування фарбами глибокого проникнення. Перед тим, як наносити антисептики або фарбувати поверхню обапола, потрібно видалити стару фарбу цвіль. Пошкодження від гниття. Від того, наскільки якісно ви це зробите, залежить довговічність служби захисного шару. Ефективними народними засобами для захисту забору з обапола є обробка поверхні забору відпрацьованим машинним маслом. Це засіб популярно серед дачників і городників. Деревина, оброблена таким засобом, непридатна для життєдіяльності мікроорганізмів, волога не буде вбиратися в горбиль, злочинці не захочуть перелазити через таку огорожу, так як воно брудниться, відповідно красти такі дошки ніхто не стане, тому це засіб дуже зручно і доступно. Інше не менш ефективний засіб – обробка деревини залізним або мідним купоросом, широко використовується приготована своїми руками фарба. У народі вона називається шведською. Добре зарекомендувало себе засіб для обробки деревини. Рідкий пергамін, воно розроблено спеціально для захисту цього матеріалу у вологих умовах. Його основними складовими є антисептики і гербіциди. Пергамін проникає в пори матеріалу, витісняючи воду. В процесі полімеризації воно закупорює пори деревини, створюючи непридатні для життєдіяльності грибка і бактерій умови. Як зробити шведську Фарбу своїми руками. Рецепт її приготування нескладний для виготовлення одна тисяча, якщо бути точним, одна тисяча тридцять фарби необхідні наступні інгредієнти: оліфа, п'ятдесят три м житнє борошно, дев'яносто сім залізний або мідний купорос, сорок три сіль, сорок три сурик залізний, сорок три колор вода, сімсот п'ятдесят м. Цієї кількості вистачить для обробки три-п'ять м два поверхні. Фарба наноситься на деревину в два шари. Така обробка буде надійно захищати паркан протягом п'ятнадцять-двадцять років. Для фасадної частини огорожі з обапола краще використовувати просочення і обробні засоби перевірених фірм, такі як Белинка, Неоміт, Пінотекс, як і чим прикрасити паркан з обапола на дачі. Використовуючи горбиль як будівельний матеріал для зведення паркану, багатьом важко уявити, що їх огорожу можна зробити красивим. Не потрібно бути дизайнером і мати художню освіту, щоб облагородити цю огорожу. Матеріал має природний натуральний вигляд. Горбиль дуже добре поєднується з каменем, цеглою, піноблоком і металом. Цей матеріал часто використовують для спорудження секцій паркану з кам'яними стовпами. Зовсім інший вид набуває огорожу з обапола, якщо верхній край зробити нерівним, а, наприклад, дугоподібним. Звичайні кашпо з квітами, розвішані в шаховому порядку, перетворять грубувату конструкцію. Можна за допомогою ножівки або болгарки зробити фігурні пропили на торцях кожної плашки. У секціях паркану вони будуть виглядати незвично і привабливо. Дуже красиво виглядає огорожа з обапола, на верхньому краю якого розташована маленька двосхилий дах. Воно має закінчений вигляд і нагадує давньоруські або скандинавські огорожі. Верхні торці вертикально встановлених плашок обапола можна зробити конусоподібними. Такий паркан матиме вигляд частоколу. Незвично і красиво виглядає паркан, в якому плашки обапола закріплені вертикально способом ялинка. Відео «Гарний паркан і обапола». Горбиль потрібно розглядати в якості повноцінного будівельного матеріалу. Те, що він є відходом виробництва, не робить його придатним лише для зведення тимчасових огорож, він вписується в ландшафт і поєднується з будівлями з інших матеріалів. Способи обробки і монтажу обапола настільки прості, що самому побудувати з нього паркан дуже легко.